Всіх вітаю! Зараз на дворі осінь. Ми сьогодні завітаємо до Чернівців, одне з красивіших міст Західної України. Як в багатьох містах Західної України, тут переплітається маса народних культур. Це було одне з найдалі висунутих на схід міст давньої Австро-Угорщини. Місто, яке має понад 600 років, але останніх 200 років тут бурхливо розвивалась історія. Тож запрошую всіх до Чернівців. Коли ви будете гуляти в центрі вулицею Кобилянської або іншими історичними частинами, то все красиве тут побудовано було до Першої світової війни, приблизно 100-150 років тому, з невеликими винятками. Але якщо коротко говорити про історію міста, то перша згадка з 1408 року в грамоті молдавського воєводи Олександра Доброго. Але саме місто може бути років ще на 300 старше, і назва походить або від власника Чернислава, за такою аналогією Львів від Лева, Івано-Франківськ раніше Станіславів від Станіслава Потоцького і так далі. Або, скоріше за все, від Чорної фортеці, яка існувала з другої сторони річки Прут. А коли вона згоріла, то почали будувати нове місто з другої сторони Прута, тобто там, де воно стоїть на сьогоднішній день. З часом Молдавське князівство потрапило під вплив турків-османів, які довгий час правили на цих територіях. Але з часом і вони ослабли, вели війни з Російською імперією, і під час російсько-турецьких воєн ці території би відійшли до Російської імперії, але вчасно втрутилися австрійці. І з 1774 року ці території переходять під вплив Габсбургів. Спочатку Буковина підпорядковувалася адміністрації Королівства Галичини і Людомерії, але після весни народів в 1849 році стала окремою територіальною одиницею і Чернівці головним містом. Після Першої світової війни румуни мали найбільше можливості забрати ці території собі, а в 1940 році ці території віджав Радянський Союз. Правда, ненадовго, а після Другої світової війни вже надовго. Після розвалу Союзу зараз незалежна Україна. Не хочу більше вас стомлювати розповідями про історію, давайте пройдемося красивими вуличками Чернівців.
І почнемо нашу мандрівку з центральної, а раніше вона називалася Риночної площі, де з одної сторони стоїть ратуша, а з другої сторони синьо-жовтий прапор з Тарасом Григоровичем. Ратуша або будівля міської управи, зараз тут міститься міська рада, була побудована в 1843-47 роках в стилі класицизму. Це тоді була така мода. Довкола площі Ринок були банки, дорогі кафе, ресторани, готелі. Вежа має 50 метрів і два годинники історичних ще з 19 століття. Про них можна розповідати окрему історію. В 12 годині на ратушу піднімається сурмач і грає Марічку. Я, правда, ніколи на 12 годину не встигав. Ще на шпилі ратуші можна було побачити велетенського трьохметрового двоголового австрійського орла, який виблискував далеко за Чернівці. Але не зберігся, бо, розумієте, румунська і радянська влада все змінили. Загалом вид площі Ринок зберігся, лише зараз багато галасу. Відразу праворуч від ратуші можемо побачити будинок з красивими кованими дверима. Це один з гарніших будинків площі. Але саме цікаве не внизу, саме цікаве наверху. В верхній частині ми можемо побачити двох богинь, це Деметра і Уранія, але ще цікавішим є панно, яке трошечки нижче між ними. Там зображено 12 олімпійських богів. І це не просто боги. Кожен бог уособлює якусь з провінцій Австро-Угорщини. Уявіть собі, коли це було побудовано в 1900-1901 році, всі ці кольори були яскравими і було видно позолоту. Це будинок ощадної каси. Зараз там знаходиться художній музей. А тепер давайте від головної площі пройдемося трошки вниз. Пройдемо поруч біля такої аптеки, де Ескулап і Гігея, боги-патрони медицини, і вийдемо на площу, де з одної сторони така табличка, а з другої сторони один з найстаріших костелів Чернівців, побудований 1787-1814 роки. На жаль, в 1861 році відбулась велика пожежа і його ремонтували. Останній великий ремонт був проведений в 1910 році. В Чернівцях завжди була потужна римокатолицька громада, не тільки австрійці, але і поляки. Зараз богослужіння тут проводиться і українською, і польською мовами. Поруч з костелом ми можемо побачити будинок кінця 19 століття, який в Чернівцях називають будинок Шіфа, від німецького «Шіфе» – корабель. Існує легенда, що один брат купець або бізнесмен побудував це для свого брата, який хотів бути моряком, і тому будинок нагадує корабель.
А тепер давайте звернемо з головної в бічну вулицю і потрапимо до одної з красивіших церков Чернівців, яка була зведена в 1844-1862 роках біля старої дерев'яної церкви, котра стояла поруч. Зараз це є кафедральний собор ПЦУ. В радянські часи церкву закрили і там був шаховий клуб. Зараз, коли я потрапив всередину, то побачив, що там ведуться реставраційні роботи. Церква була також місцем збору Чернівецької громади. В свіжовідкритій церкві святкували і вшановували четверті роковини смерті Великого Кобзаря. І тут зібралися не тільки православні, але і греко-католики. Взагалі, відвідуючи Чернівці, треба звикнути, що тут не тільки багато народів проживало, але є маса різноманітних церков і храмів всіх конфесій. Давайте трошки пройдемося далі до площі, де один з найкрасивіших готелів міста, готель «Брістоль», побудований в 1906 році. Це була така візитівка Чернівців. Тут був один з найкращих ресторанів, а кажуть, що клієнтів обслуговували одні з найкращих дівчат. Не будемо говорити, яких. В даний момент в готелі розміщується гуртожиток. Вже декілька років ведуться розмови, щоб гуртожиток перенести в інше місце і тут відновити готель. Взагалі на площі перед філармонією ведуться дорожні роботи, відновлювальні роботи, незважаючи на те, що йде війна. Чернівці поволі-поволі оживають. Трошки далі ми можемо побачити кінотеатр Чернівці, який місцеві жартома називають Кінагога. Коли прийшла радянська влада, закрили стару синагогу Темпель і відкрили кінотеатр. З другої сторони вулиці в 2000 році з нагоди 150-ліття з дня народження поставили пам'ятник Міхаю Емінеску, одному з найвидатніших румунських поетів. В дитячі роки він навчався тут в гімназії, тут сформувався його характер. До речі, дуже добре ставився до діячів української культури та літератури. А тепер звідси давайте або пройдемося, або проїдемося тролейбусом чи своїм транспортом до резиденції митрополитів Буковини і Далмації. На сьогоднішній день тут розміщується Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Почалося все з того, що в 1863 році владика Євгеній Гакман, при народженні прізвище Горяк, вибиває в цісаря Франца Йосифа І статус митрополії і можливість побудувати резиденцію митрополитів Буковини і Далмації. Спроєктував все це і наглядав за роботами чеський архітектор Йозеф Главка. Ну, тоді він був молодший, ніж зараз ви бачите на фото.
Весь комплекс будувався з 1864 року по 1882. Тобто, крім самої резиденції митрополитів, представничих палат, одне крило було представлено семінарію, а друге було представлене монастирським корпусом. Тут вам проведуть дуже фахову екскурсію. Ціна квитка з екскурсією всього-навсього 100 гривень, а для пільгових категорій ще менше.
Вмішували вапняк, додавали яйця, додавали молоко, всяку падаль, кісточки мертвих тварин. І тут є студенти, в нас деколи вони жартують, що додавали кісточки мертвих студентів, тому резиденція мала перетворитись на університет.
І спробуйте лише не завітати сюди. Усе відвідування Чернівців вам буде не зараховано, і прийдеться ще раз їхати і пройтися по всіх Чернівцях. Але якщо говорити серйозно, я думаю, ви отримаєте глибоке естетичне задоволення, незважаючи на те, що резиденція перетерпіла багато чого в ХХ столітті, зокрема пожежа в час кінця Другої світової війни, і багато речей всередині вигоріли. Ми, зокрема, зараз знаходимося в блакитній залі, яка була поруйнована і відновлена вже після Другої світової війни. Поруч з нею знаходиться мармурова зала. Температура була настільки велика, що всі мармури потріскали, і вона дуже була поруйнована. Зараз це все гарно відновлено. Зрозуміло, що воно не виглядає так, як колись, але дуже і дуже красиво. Зовсім несподівано ми потрапили тут на репетицію хору, і це було цікаво. І з другої сторони від мармурової зали ми можемо побачити червону залу. Їй повезло набагато більше, тому що вона не була знищена в час пожежі, про яку я вам говорив. Ці стіни чули колись різні церковні таємниці, а зараз те, як ректор, професори обговорюють ті чи інші університетські справи. Я не буду палити всі таємниці, хай вам розкаже гід більше про це. Але якщо ви подивитеся на фото, то фактично вона не змінилася. Єдине, що змінилося, не збереглися портрети і картини. Проходячись залами і коридорами резиденції митрополитів, можна побачити, що Йозеф Главка наслідував як і буковинські мотиви, так і багато чого запозичив з Європи. Дуже ретельно підходили до будівництва цієї резиденції, були спеціально побудовані дві цегельні, керамічна фабрика. Кожну цеглину, кожну плиточку випробовували на якість. Якщо не підходило, то могли навіть забракувати цілу партію. Тому все зроблено дуже і дуже якісно.
Ну і вишенькою на торті є відвідування університетської церкви під покровительством трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Златоустого. Вона була побудована в неороманському стилі з місцевими елементами в той самий час, коли будувався весь комплекс. В радянські часи тут був зал електронно-обчислювальних машин. І хоча, в принципі, багато речей вдалося рятувати, то після закінчених радянських часів треба було все це гарно відремонтувати. Зараз це діюча церква. Сюди можна прийти оглянути інтер'єри разом з екскурсією, а якщо студенти-семінаристи вирішать одружитись, то вони мають певні привілегії. А тепер давайте ще, доки в нас є декілька хвилин часу, заглянемо за резиденцію. Тут є дуже красивий ботанічний сад. В центрі стоїть погруддя Йосифу Главці, архітектору, який спроєктував весь цей комплекс. А я хочу попросити, якщо вам сподобалося відео, то поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. А також допомагати силам самооборони і донатити тим, кому ви довіряєте. Також допомагати один одному, тому що ми всі живемо в часи тяжкого морального пресингу, тому стараємося допомагати один одному і робити добре, а також не викладати військових та інфраструктурних об'єктів. А тепер давайте від університету повернемося до центральної частини і вийдемо на театральну площу. З однієї сторони є дуже красива будівля, яка зараз належить медичному університету, а будувалася вона як торгово-промислова палата. Тобто бізнес як і тоді, так і зараз має гроші, тому для торгово-промислової палати мусило бути відповідне приміщення. В Чернівцях завжди була велика єврейська громада, тому з другої сторони площі Єврейський народний дім 1907-08 років будівництва. В радянські часи тут зробили палац культури, який знаходиться і по сьогоднішній день, але частину будинку займає музей історії євреїв Буковини. Поруч з ним знаходиться Румунський народний дім. Дехто, порівнюючи два будинки, трохи підсміються, але я би цього не робив. 20-30 роки була судова тяжба з університетом, а його побудували в 1937-40-х роках, ну в той час так будували. Якщо пройтися по самій площі, то під ногами можна побачити зірки, присвячені тому чи іншому діячу чи діячці культури, які походили з Буковини. Ану вгадайте, чи знаєте ви ту особистість, чи ні.
Ну і завершує площу музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської, побудований в 1904-1905 роках австрійською фірмою Фельнер і Гельмер. З цією назвою ви, можливо, зустрічалися, тому що Одеський оперний театр побудований цією фірмою і, наприклад, дуже красивий будинок вчених або шляхетське казино у Львові. Як ви розумієте, побудувати театр – це не курку купити на обід. І доки в Чернівцях все зважували і вагалися, ця фірма загнала проект німецькому Фюрту, і там побудували театр. Тепер Чернівці мають свого брата-близнюка театр у місті Фюрт. Тільки з тою різницею, що Чернівецький театр носить ім'я Ольги Кобилянської. Я думаю, всі її знають, це видатна письменниця, громадська діячка, феміністка, пам'ятник якої прикрашає площу перед самим театром. Якщо бути лицем до фасаду театру і повернути ліворуч, то ми попадаємо в вулицю, де є красивий будинок з левами. Це 1904-5 рік, палац юстиції. Раніше суд містився в різноманітних будинках. Ну, на даний момент тут суду нема, а міститься обласна рада. Йдучи вверх, я отримав масу задоволення від красивих вуличок та будинків Чернівців. Не хочу всіх тягнути далеко, але я аж дійшов до місця, де побудований був неоготичний костел Найсвятішого Серця Ісусового. Це 1890-ті роки. Поруч в сквері ми можемо побачити пам'ятник людині, яку незвично бачити в Україні. Це практично останній, а точніше передостанній імператор Австрії і Австро-Угорщини, який правив з 1848 до 1916 року. Так чому ж тут стоїть йому пам'ятник? Франца Йосифа І дуже поважали, особливо серед українського населення, бо його часи були досить непоганими і досить м'якими для національних меншин. А в Чернівцях дуже багато будинків і найцікавіших речей, власне, були побудовані за панування Франца Йосипа І. Особисто мені не дивно бачити тут його пам'ятник, тому що від Буковини через всю Галичину аж до Кракова і на Закарпатті я не раз бачив місця вшанування пам'яті Франца Йосифа І. А тепер давайте звідси перенесемося через декілька вуличок до кінця вулиці Ольги Кобилянської. Я десь вичитав, що в останньому будинку на цій вулиці вона проживала, але таблички чи якогось підтвердження я не знайшов. На вулиці Ольги Кобилянської можна знайти багато цікавих будинків, зокрема такий 1902 року Deutsche Haus або Німецький народний дім. З огляду на те, що тут майже півтори століття була Австрія, Австро-Угорщина, то німецька громада була велика. Поруч, з другої сторони вулиці, є Польський дом або Польський народний дім. Ну, враховуючи те, що поруч є і Поділля, і Покуття, то тут теж була досить немала польська община. Зараз тут знаходиться польське товариство імені Адама Міцкевича. Прогулятися вулицею Ольги Кобилянської приємно в будь-яку пору року. Якщо ви втомилися, тут багато цікавих закладів, де можна випити каву чи перекусити. Приблизно посередині вулиці відкривається вид на красивий Святодухівський кафедральний собор, побудований в 1844-64 роках. В кінці будівництва, правда, фасад трохи переробили по вказівках відомого вже вам Йозефа Главки. В 2006 році поруч з собором поставили пам'ятник Євгену Гакману. Теж про нього я вже згадував, перший митрополит Буковини. Оздоблювальні роботи в храмі тривали до кінця 19 століття і навіть пізніше. В радянські часи, як відомо, храм використовувався не за призначенням. Коли відійшла радянська влада, його повернули церкві. Зараз це УПЦ. Як буде далі, вирішать самі буковинці. З вулиці Кобилянської напроти Святодухівського собору ми можемо вийти на вулицю Вірменську і нею спуститися до Вірменської церкви, яка була побудована в 1875 році по проекту того ж самого Йозефа Главки. Чернівці були центром вірмено-католицької общини, бо в Сучаві була класична, або, як ми ще називаємо, григоріанська община. В 80-ті роки ХХ століття там відкрили органний зал. Практично він є і по сьогодні. Ну і це є також діюча церква на сьогоднішній день. Поруч з Вірменською церквою ми можемо побачити і Український народний дім. Українці бачили національні рухи різних народів і в 1875 році вперше озвучили цю ідею. До кінця 19 століття фактично сформувався той народний дім, який ми можемо бачити. З перервою на радянські часи зараз народний дім відродив свою діяльність. Якщо спуститися вниз до вулиці Руської, то там побачимо ще один кафедральний собор. Це буде собор Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви, побудований в 1820-21 роках. Спочатку греко-католики містилися в католицькій церкві, але в 1820-21 роках побудований був даний собор. Оскільки він в пізніші часи був замалий, то його розширили. В 1900 році відвідував його сам митрополит Андрей Шептицький. В радянські часи греко-католицьку церкву заборонили, ну і зараз вона знову відродилась.
Ну і вишенькою на торті буде п'яна церква. Якщо ви звернете увагу на куполи, ви зрозумієте, чому її в народі так називають. Вона знаходиться на тій же самій вулиці Руській, тільки 100 метрів далі і по другій стороні. Побудована була з 1927 року, але реально почали будувати в 37-му і до 39-го року. Тобто це 20 століття і наслідування церкви, яка була головною церквою Волощини в 16 столітті. Вона знаходиться на території сучасної Румунії, в містечку Куртя де Арджеш. Але всякі історії про наслідування не цікаво і не романтично. Тому існує така своя байка. Коли майстри добудували вежі, зранку вони розвалилися. На слідуючий день повторили і знов розвалилися. І тут головному майстрові приснився сон, щоб такого не було, треба принести жертву, замурувати людину. Домовилися, кому зранку першому дружина принесе їсти, ту і замурують. І так сталося, що старшому майстру дружина зранку першому принесла їсти. Він її відвів в кімнату і, так би мов би граючи, сказав, що давай я тебе замурую. Вона сприйняла це як за гру, доки її не замурували. Потім вона зрозуміла, але було пізно. Мурували до самої ночі і закінчили вежі. Зранку, коли повернулися, вежі залишилися, але були перекручені від болю цієї жінки. Ось така легенда. Є ще й багато чого цікавого в Чернівцях. Пишіть в коментарях, що я упустив, а може хтось зауважив якісь ляпи. Запрошую дивитися мої відео про Франківськ, Тернопіль, Дрогобич, про інші міста та особистості. Всім дякую за увагу, мирного неба і всього найкращого. До наступних мандрівок.